Вітаємо вас. Арешт високопосадовців перед камерами, зміна регіональних керівників нинішнього тижня, політичний бомонд тішив українців гучними акціями. Хто знає, можливо, це і є початком наведення ладу для подальшого зростання народного добробуту. Власне, на це так сподіваються майже всі пересічні громадяни. Про сподівання та реалії розповідатимемо у 915-му випуску інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Сьогодні у випуску. Подорожчання послуг і спрощений механізм надання субсидій, житлово-комунальні очікування. Цукор на вагу золота, технічна перевірка, місцеве сміттєзбирання, освітянсько-олімпійський рух, структура посівів, з другої спроби, небезпечний сухостій, тактична медицина. Все це у рубриці «Думки з приводу». Заможні об'єднання територіальних громад. Як поєднати закон і реальні потреби мешканців Полтавщини. Найпомітніші події тижня в області, про них нагадає Марина Проскурняк. Далі про шляхи здешевлення проживання.
Чи зміниться ціна на скраплений газ в умовах тотального подорожчання і чи не буде перебоїв у його постачанні? Обговорювали 23 березня на нараді у голови обласної державної адміністрації. Йшлося на ранковій нараді і про те, як сільськогосподарські товаровиробники підготувалися до комплексу весняно-польових робіт. За даними Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації, посівну розпочали майже в усіх районах. 23 березня під церковні тужливі дзвони та вигуки «Герої не вмирають» кобеляки попрощалися із загиблим воїном АТО Віктором Бабенком. Він був заступником командира механізованого взводу і загинув під Луганськом. У героя залишилися дружина, двоє синів та батьки-пенсіонери. Цього ж дня на майданчику обласного управління Державтоінспекції проводили технічну перевірку транспорту перевізників. Це одна із умов для участі у конкурсі пасажирських перевезень на автобусних маршрутах загального користування в межах області. Протягом дня інспектори оглянули до 20 транспортних засобів. Недоліки виявили у двох автобусах одного власника. 24 березня, у Всесвітній день боротьби з туберкульозом, волонтери Полтавського базового медичного коледжу обласної організації Товариства Червоного Хреста України провели інтелектуальні ігри для маленьких пацієнтів дитячого відділення обласного клінічного протитуберкульозного диспансеру. Таким чином, сподіваються благодійники, діти відволікаються і хоч ненадовго забувають про свою хворобу.
24 березня голова обласної ради Петро Ворона відвідав Глобинський район. Він зустрівся із активістами територіальних громад, із головами сільських рад та провів особистий прийом у райцентрі. 25 березня більше 200 добровольців-міліціонерів спецбатальйону «Полтава» та роти «Кременчук» поїхали на схід України. Бійці змінили колег, які вже місяць воюють у зоні антитерористичної операції. Цього ж дня інші полтавські правоохоронці, які були на сході України, повернулися із зони АТО. Там вони охороняли громадський порядок, виявляли вибухонебезпечні речовини, патрулювали на блокпостах, перевіряли підозрілих осіб, допомагали місцевому населенню. Біля обласного управління міліції героїв зустрічали рідні, друзі, особовий склад та керівництво УМВС. 25 березня у Полтаві пікетували головне управління земельних ресурсів області. Люди з багатьох районів Полтавщини вимагали якомога швидше вирішувати їхні земельні питання. А громадські активісти звинуватили керівника обласного держземагентства у корупції та вимагали його звільнення. Свої вимоги громадськість виклала у листі звернення до голови обласної державної адміністрації. 26 березня перший пам'ятник Героям Небесної Сотні на Полтавщині відкрили у Нових Санжарах. А неподалік села Лелюхівки заклали парк імені борців за незалежність та соборність України. На пам'ятник Героям Небесної Сотні гроші збирали всім миром. Більшу частину дали доброчинці. Та люди кажуть, кращим шануванням пам'яті героїв були б не монументи, а реальні зміни в країні, за які люди вийшли на Майдан і зараз проливають кров на Сході.
Щодо житлово-комунальних послуг, то нинішня весна приготувала українцям дві зміни. Перша неприємна – зростання з 1 квітня у декілька разів цін на відповідні послуги. Друга трохи заспокійлива. З 1 травня в Україні запроваджують спрощений порядок надання субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Отже, майже половина із 605 тисяч родин, які мешкають на Полтавщині, отримають субсидії після подорожчання житлово-комунальних послуг. Принаймні в цьому запевняють урядовці та спеціалісти. Наскільки спрощений і доступний новий механізм отримання субсидій? Про це наш перший сюжет.
Коли зарплати та пенсії заморожені, а комунальні послуги дорожчають, більшості людей оплачувати їх стає все тяжче.
Я не знаю, кому зараз вистачає пенсії. Я думаю, вам зарплати не вистачає, а мені пенсії не то, що не вистачає, а взагалі дуже це, без субсидій прожити взагалі неможливо. Дуже важко прожити, а без субсидій прожити неможливо.
Майя Шмигаль мешкає у двокімнатній квартирі, отримує 1200 гривень пенсії. В опалювальний сезон за комунальні сплачує до 700 гривень. Лише зараз, напередодні чергового підвищення, вирішила оформити субсидію.
Ми не витягнемо цієї суми і ждемо, поки принесуть нам той листок і підемо оформляти.
Уряд спростив механізм оформлення субсидій. Тож тепер у містах кожна сім'я до 15 квітня по пошті отримає відповідні бланки заяв про призначення житлової субсидії. Їх потрібно заповнити та надіслати до органу соціального захисту за місцем проживання. Там проведуть розрахунки і визначать, чи маєте ви право на субсидію.
А по тих людях, які проживають в сільській місцевості, я прошу звертатися до уповноважених сільських селищних рад, надавати ці заяви, надавати ці декларації.
Для призначення субсидій треба подати мінімум документів – заяву та декларацію. Причому форми заяви та декларації також істотно спростили – до однієї сторінки замість 3 та 5 відповідно.
Субсидія буде призначатися не на опалювальний період, як було передбачено раніше, а терміном на 12 місяців. При цьому дохід сім'ї також буде братися за попередній рік. Тобто, якщо людина звернеться за призначенням субсидії в травні, то дохід її буде братися відповідно за попередній рік, за попередній 2014 рік. Ще одною суттєвою зміною є те, що раніше розрахунок доходу проводився на підставі, скажімо, нарахованої заробітної плати, які фактично люди на руки не отримували. Зараз розраховуватися середньомісячний дохід буде на підставі доходів, тобто нарахованої заробітної плати за мінусом податку з фізичних осіб, тобто це десь 15%. Тобто фактично ті доходи, які людина отримує на руки, ті будуть враховуватися при розрахунку розміру субсидії. Крім того, нововведенням є те, що якщо людина вже один раз зверталася за призначенням субсидії, на наступний період їй звертатися не потрібно буде до органів соціального захисту населення. Органи соціального захисту населення самі запросять всі необхідні документи і автоматично продовжать надання субсидій на наступний період. Я хочу нагадати, що з 1 жовтня 2014 року субсидія надається особі, яка зареєстрована в житловому приміщенні і на якого відкрито рахунки на оплату житлово-комунальних послуг. З 1 травня також до цієї категорії будуть віднесені громадяни, які не зареєстровані, однак орендують житло. Тобто є відповідний договір оренди і на яких відкрито рахунки по сплаті за житлово-комунальні послуги. Тому що ми розуміємо, що багато є сімей, молодих сімей, які орендують житло і сплачують справно за житлово-комунальні послуги, і також потребують соціальної підтримки з боку держави.
Серед нововведень те, що субсидію зможуть оформити безробітні та власники авто, що раніше було неможливо.
А для одиноких престарілих, які мешкають у великих будинках, за рішенням спецкомісії збільшуватимуть навіть норми, за якими передбачена субсидія.
У тих, у кого великі доходи, ця субсидія буде не така велика, а у найбільш вразливих верств населення фактично будуть покривати на 90% комунальних платежів, за рахунок держави будуть відшкодовуватися ці гроші. Скоординована робота проходити для того, щоб і люди знали, і наші комунальні підприємства підключились, і, безумовно, працівники соціального захисту, для того, щоб вчасно надати субсидію, для того, щоб не було цього великого ажіотажу з приводу підвищення тарифів. Безумовно, це непопулярна дія, всі це ми розуміємо, але ну, рано чи пізно треба платити за те, чим ти користуєшся. І треба більш-менш в таке русло ставити економіку, хто скільки потребляє, стільки повинен і платити.
За орієнтовними підрахунками спеціалістів, близько 300 тисяч родин в області зможуть отримати субсидії на житлово-комунальні послуги. Із держбюджету на них виділили на Полтавщину понад 200 мільйонів гривень. Костянтин Яхновський, Наталія Рясна, Євген Ковальчук, Олександр Іващенко для телетижневика.
Найцікавіші думки з важливих приводів та ще є ті, які звучали у нас на Полтавщині. Марина Проскурняк підготувала огляд, потім про укрупнення, про можливе укрупнення територіальних громад.
Голова обласної державної адміністрації Валерій Головко побоюється, що вже за кілька років цукор на Полтавщині може стати на вагу золота, адже закривається ще один цукровий завод – Кобеляцький.
Тенденція по закриттю заводів і зменшення посіву каже про те, що через 2 роки буде дефіцит цукру. Що таке дефіцит? Це ціна. Тому я хотів би, щоб все ж таки ваш департамент, там, Роман Романович, ви особисто, давайте зробимо такий глибокий моніторинг і перспективу розвитку цукрової галузі Полтавської області і будемо дергати міністерство. Я вам серйозно кажу, через 2 роки отримаємо проблему серйозну. З такою динамікою зменшення посіву і закриття цукрових заводів.
Валерій Будко займається пасажирськими перевезеннями із 2003 року. Він впевнений, технічна перевірка транспорту перевізників – річ потрібна.
На мою думку, перевірки таки потрібні. Це є контролюючі органи, які повинні займатися цим. Це моє ставлення до цього. Те, що у нас їздить зараз по місту, подивлячись, все в дірках. Я думаю, це треба просто якось це контролювати. В мене машини, я вважаю, що знаходяться в технічно справному стані. Я не готуюсь до перевірок.
Тобто завжди готові до них?
Да, в будь-який момент.
У селі Новоселівці Полтавського району проблему вивезення побутових відходів вирішують по-своєму. Тричі на місяць приїжджає сміттєзбиральник місцевого комунального підприємства «Турбота».
Те, що ми зараз підписуємо угоду по встановленню постійних сміттєвих баків, дасть можливість постійно людям користуватися цими баками, постійно сміття вже не складувати в себе на подвір'ї, а виносити і в будь-який зручний для них час, а не чекати, поки під'їде до двору машина.
Лубни на день стали столицею освітянського олімпійського руху в Україні. Тут провели Олімпійський день. Учасники змагань вважають, таким чином підтримують здоровий дух.
Це є якраз тою пропагандою здорового способу життя, яким повинні займатися молоді люди для того, щоб потім не тільки фахово бути підготовленими, а й йти здоровими в самостійне життя.
На цьогорічну посівну області потрібно щонайменше 6 мільярдів гривень. Фінансовий дефіцит змушує коригувати структуру посівних площ.
Із ранніх зернових, яких необхідно зараз терміново посіяти, це всього-навсього 116 тисяч гектар. Це говорить про те, що в цьому році в нас залишається структура, орієнтована на пізні культури.
Щороку в Україні гинуть від суїциду тисячі людей. Половина фатальних випадків відбуваються з другої спроби. Священнослужителі наголошують, самогубство – це дуже великий гріх.
Дуже тяжкий гріх, як самогубство, який, як говорить Євангеліє, не буде прощений людині ні в цьому, ні в тому житті. Адже коли людина вкинула виклик Господу Богу, Творцю, і вважає, що вона не може ці труднощі переносити, і краще зробити, вчинити самогубство, і цим всі проблеми вирішити, це дуже велика помилка. Адже той стан, який людина в собі виховала, який вона мала в кінці свого земного життя, він залишиться з нею в її душі в тому житті.
Рятувальники Полтавщини закликають жителів області ні в якому разі не підпалювати сухостій, адже через це трапляються великі пожежі.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій закликає громадян дотримуватись правил пожежної безпеки поблизу лісових масивів, на відкритих територіях та під час прибирання присадибних ділянок. Не розводьте багаття у лісі, намагайтесь не палити в лісі, не кидайте недопалки на землю, особливо там, де є наявна суха підстилка. Не залишайте просякнуті бензином та іншими горючими речовинами ганчірки. Не створюйте смітники в лісі та на прилеглих територіях, тим більше не підпалюйте їх. Якщо ж ви помітили займання в лісах, посадках та відкритих територіях, не гайте, телефонуйте за номером 101. Пам'ятайте, що лише дотримання елементарних правил пожежної безпеки застереже від непередбачуваних наслідків.
Поділитися своїми знаннями та вміннями із медиками з Києва до Полтави приїхав на волонтерських засадах інструктор з тактичної медицини Микола Андрієвський.
Мета тактичної медицини, по суті, не вилікувати бійця. Мета тактичної медицини — зробити так, щоб він дожив до того часу, поки або його евакуюють, або до нього надійде більш кваліфікований медик. Власне кажучи, цим тактична медицина і займається. По суті, в Україні у нас зараз викладається базис, найперша тактична медицина, та англійською це TC3, Tactical Combat Casualty Care. По суті, більшість викладає більш спрощений курс CLS, це тільки там банальні маніпуляції. От, і він покликаний на те, щоб бійці вміли собі надати допомогу елементарно.
Це вже традиція в Україні: напередодні виборів починається розмова про їх можливе перенесення. Нинішнього тижня посилилися прогнози можливого перенесення виборів до місцевих органів самоврядування. Згідно з нині діючим законом, вони мають відбутися рівно через півроку. Очікувалося, що до того часу наші парламентарії ухвалять законодавчі зміни щодо місцевого самоврядування, тобто запустять процес децентралізації. Тоді б новообрані місцеві голови та депутати працювали за нових умов. Чимало експертів прогнозують, що Верховна Рада вже не встигне до осені ухвалити відповідні закони, а отже і вибори треба відтермінувати. Щоправда, є і оптимісти, які вірять, народні обранці ще зможуть впоратися. Як би там не було, але вони вже встигли ухвалити один із необхідних законів, а президент Порошенко його підписав минулого місяця. Це закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Його розробники рапортують, з'явилася можливість сформувати самодостатні заможні територіальні громади. Як на Полтавщині скористатися такою можливістю, розмірковували минулого четверга у Кременчуці на виїзному засіданні Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при обласній раді. На нараду запросили голів районних рад з усієї області.
Голова обласної ради Петро Ворона розповів керівникам районів про основні принципи адміністративно-територіальної реформи. Навів приклад аналогічних реформ у Польщі та Франції. Там уже давно практикують об'єднання громад для соціально-економічного розвитку регіонів. На думку Петра Ворони, ця реформа зробить доступнішими для людей адмінпослуги, поліпшить ефективність роботи органів місцевої влади, допоможе ліквідувати корупцію на місцях. Голова обласної ради переконаний, що все це врешті допоможе демократизації суспільства, оскільки нинішній адміністративно-територіальний устрій в Україні недосконалий. Особливо це проявилося у нинішній суспільно-політичній ситуації.
Територіальні громади повинні самі проявити ініціативу, об'єднатися так, щоб це було їм комфортно і щоб вони мали якомога більше ресурсів для вирішення тих проблем, які є. Утримання дитсадка, утримання будинку культури, Наприклад, збирання сміття, там, водопровід і так далі. І сьогодні якраз голови районних рад говорять про те, що насильно об'єднувати громади держава не повинна. Вона повинна врахувати думку обов'язково людей. Ті сільські громади, які слабкі, які не мають надходження, на території яких вже немає ні дитсадка, ні будинку культури, ні школи, ясно, що вони фактично на сьогоднішній день не виконують ту функцію, яка на них покладена. А ті, які сильні, навколо них повинні об'єднатися громади, вони повинні залишитися. І ми, як органи місцевого самоврядування, повинні подавати свої пропозиції органам центральної влади, щоб вони до нас дослухалися і справді відбулося добровільне об'єднання громад.
На адміністративно-територіальну реформу держава спрямовує 3 мільярди гривень, тож на Полтавщину припаде близько 200 мільйонів. Їх розподілять на кожен район.
У нас є сільські ради, в яких проживає по 300, по 400 чоловік. Звичайно, ці сільські ради ніколи не будуть самодостатні. У їх ніколи не буде тих коштів в бюджеті, щоб вони могли вирішувати ті чи інші свої нагальні проблеми і питання. Вуличне освітлення, водогони, дороги і таке інше. У нас є сьогодні райони, де проживає всього-навсього по 7 тисяч населення. Ви теж розумієте, що сьогодні, апріорі такий район, він не є самодостатній і не є забезпечений фінансами. І тому питання добровільних об'єднань дає дуже багато різних можливостей. Скажімо, три сільські ради чи три невеликих міські ради можуть об'єднатися і вирішити одне із ключових питань, скажімо, утримання пожежної охорони. Кожна, чи то міська рада, чи то сільська рада, буде в межах своїх можливостей направляти кошти на утримання оцієї нової структури, яку вони можуть створити. Приймають таке рішення на сесії відповідної ради, виділяють під це рішення відповідні кошти, створюють таке регіональне відповідне комунальну установу і фінансують. І вони абсолютно чітко і швидко вирішують питання, що стосується, скажімо, пожежної безпеки. Це європейський досвід.
У керівників районних рад думки з цього приводу різні. Вважають, що об'єднання має бути зваженим і справді добровільним.
Треба реформу впроваджувати не заради реформи, а заради того, щоб було комфортно проживати нашим громадянам на наших територіях. Повірте мені, ми всі в більшості вихідці з села, ми просто не дозволимо, щоб наше село знищили. Ми будемо за наших людей боротися разом з ними. Я думаю, вони нас в цьому підтримають.
Тобто ви все-таки проти об'єднання?
Ні, ми не проти об'єднання, ми за об'єднання, але воно повинно бути оптимальне, розумне. Якщо то громада маленька, слабка і вона приєднається, то ми тільки будемо. А якщо сьогодні інфраструктура, є кошти, велика громада, все працює як часовий механізм, який смисл все ламати і рушить?
Голова обласної ради Петро Ворона вислухав пропозиції усіх членів наради і повідомив, що врахує їхні думки і при нагоді доведе до органів центральної влади.
Нехай усі добрі наміри здійснюються. Через тиждень в ефір вийде 916 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!
Бажаєте зробити життя комфортним? Тоді вам до мережі фірмових магазинів «Лісогор» у Полтаві та у Кременчуці. Тут ви знайдете якісні меблі від полтавського виробника, а отже без посередників та переплат. М'які та корпусні меблі, вироби з натурального дерева прикрасять будь-яку з ваших кімнат. Наприклад, тут ви знайдете столи з благородного дерева, дуба та ясена. Міцна та натуральна основа і м'яких меблів, спальних ліжок, диванів, дитячих куточків. Вибір цих виробів на будь-який смак та гаманець. Тим паче, що кольорову гаму та якість тканини для дивана можна замовити індивідуально. Нині до Великодних свят у мережі магазинів «Лісогор» знижки від 5 до 30%, плюс безкоштовна доставка по місту та 18 місяців гарантійного обслуговування. Тож якість та надійність меблевого виробника торгової марки «Лісогор» і є запорукою успіху. Адже компанія уже більше 20 років працює на споживчому ринку України.